Вчора екіпаж отримав повідомлення про те, що по даній адресі прийшло повідомлення на службовий планшет про те, що задимлення в квартирі, є якийсь дим, і відповідно вже викликали пожежну службу, екіпаж приїхав і от виявив сусідів, які бігали, жінка забігала в квартиру і рятувала самостійно цих двох нещасних котів і двох собак.
Нема нікого?
При тому власниця була тут, вона щось коментувала.
Так, власниця знаходилась тут так само у дворі.
Вона щось коментувала, як в дворі, коли люди рятували, вона просто сиділа?
І вона єдине, що потім вона сказала, що це її товар, і вона не дуже хотіла, щоб волонтери забирали і піклувались про даних тварин. Але їм потрібна була медична невідкладна допомога. Вона їх продає, ну, вона сказала, на O L X і продає на Тичини. Ми одразу ж дійсно запитали, чи має ця жінка якийсь дозвіл, чи документи на хоча б будь-яку тварину. Ну, ні, вона сказала, що абсолютно нічого немає, для неї це товар, який вона продає.
Хтось є в квартирі?
А ти звідки є?
Давайте.
Чи хтось є в квартирі? Та і нахуй, та виломлюй, блядь.
Не, не заходьте, не заходьте.
Йо! Мать його. Е!
Там сміття горить.
Та сміття тобі що це вчора бомжа.
Треба діставати.
Та мало, мало пожежники зайдуть. Та пожежі таке, бля, вогонь, де, де, дай, дай. Дай ведро води.
Виходьте, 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 бо дим зараз наковтається. Давайте, виходьте на вихід.
Блядь, дав би ведро води. Двері
Хлопці, двері відкрили, там відкритий вогонь. Нема нікого.
Нема нікого.
Нема нікого.
Слава Богу, зараз чоловік повинен піти вище поверху.
В квартирі нема нікого, хлопці вже зайшли.
Нас ніхто не посилає.
Розумієте, коли в людини біда, чомусь всі збігаються. Дайте нам трошки відійти хоча б з тиждень. Тоді можете підходити, будемо про щось говорити. Ну, вибачайте, ну зараз не до того.
Мар'яна, перестань.
А чому трапилась пожежа?
За коротке замикання.
Замикання. Замикання розетки пішло. І воно потім перекинулося такого по, по хаті.
І дома нікого якраз не було.
Але тварини не загинули, вони просто зачаділи.
А у них вже тварин забрали, вчора вкрали.
Вони, вони не...
Самим натуральним образом, тихонько.
Оксана, я вас прошу.
Тварини не загинули.
Ви вже даєте інтерв'ю.
Я даю, бо ти не, не цей во.
Тим більше при тій всій пожежі, бачите що?
Просто, просто я попросила дім Сірка, аби вони тимчасово перетримали тварин себе. То, що вони фотографували, я вам поясню, чому тварина в такому стані, де там фотографували. Тварина була просто у сажі, розумієте, і плюс її намочили. І вона того виглядала така вся-вся стріпіката і страшна.
Ну,
Ну, дівчата, ну ви вас намастити і, і змити, і ну ви не будете теж гарно виглядати.
хто викликав?
Чому вони не підходили до мене дивитися на моїх тварин, коли вони у мене сиділи, покупані, вгодовані і тому подібне? Це коли в мене щось сталося, вони нарешті прийшли і...
Тобто, скажіть, будь ласка, ви е, доглядали за тваринами?
А як же?
Це мої дві особисто тварини. Я кожен рік робила прививки. На жаль, в мене згоріли паспорта, тому що вони вимагали документ на це. Єдиним документом на тварини, який я маю, це паспорт, де пише моя фамілія і пише, якого числа в мене зроблені прививки. Розумієте, я трошки займаюся, як, ну, як вам сказати, з зообізнесом, розумієте? Але бізнес не тваринами, а суто зоотоваром. От клітку я продаю, змінь продаю, розумієте? Що таке? А це були суто мої дві тварини, що я тримала просто для себе, для душі. Тому що мене вже геть чисто розписали, що я котів скуповую, псів скуповую, їх тут мариную і бозна що роблю. Ну, у мене пара Амадін, яка мала своїх м, приплід. Мала. Пара шиншил в мене. Розумієте, я собі суто для себе. Якщо в мене щось вродиться, то я через інтернет це продаю. Ну я не виходжу на ринки, а вони пишуть, ти стоїш і продаєш на ринку. По-перше, я не маю коли, бо я на роботі.
Скажіть, будь ласка, а в як... Тут е, з вами стояла жіночка, у якої вчора сталася пожежа вдома, така світленька.
Вона там, вона там біля цього. Вибачайте, не, не знімайте мене.
Але що вона продає тварин, так? Тут?
Там, там, там далі вона.
А ви знаєте її?
Ні, ні.
А кажете, що там далі стояла тут, продавала колись тварин.
Так, так.
Ви знаєте її? І що вона продавала?
Мар'яна звати.
Ну, а скажіть, будь ласка, по поводу чого ви інтересуєте?
А в неї пожежа вчора сталася вдома.
В неї пожежа вчора?
Хотіла трошки. Мар'яна, знаєте Мар'яна?
Ну так, ми знаємо її, досить непогана дівчина, вона вже тут, я тут два роки стою, от е, вона стояла, торгувала, от, е, т- в неї загально не суто тварини, в неї от е, зоотовари, там, от е, все для для тварин це во.
Знаємо її. А що сталося в неї?
А з тварин що продавала?
Ну, в неї вона таке нічого має, хом'ячків вона мала, попугаї має, хом'ячків тако. Останнім часом в неї не було тварин, в неї от е, суто тв- товари лишилися.
А котиків або песиків колись продавала?
Запрошую людину. Вже дуже давно.
Ну, та в неї було, але давно вже було.
Не обоє постойно.
Чого ви?
Як ви...
Вибачте.
Роботі, розумієте?
А в яких умовах ви зберігали тварин?
Вони в мене вільно були, я застелювала картон, вони собі бігали, коли хотіли пісяти, какати, вони, я замінювала картонки.
А годувала чим?
Е, м'ясо, з, ну, в основному м'ясо з запареним геркулесом. Ну, це саме простіше, що можна було зразу робити. От, ковбасу таку для тварин давали, яйця відповідно, раз в тиждень сир давали. Що... Ну, розумієте, я, <laughs> як вам сказати, Е, всьому знаюся. Я можу навіть більше сказати, чим люба людина, що в зоомагазині продає.
Цей з притулка забрала.
Розумієте, дівчата, не робиться так, коли виносять тварин, е, наприклад, черепаха в мене обгоріла, розумієте, це не то, що я спеціально чи підпалила хату, чи ще. Це є, це може бути у вас, у мене сьогодні, розумієте? Це не, ну це випадок. Могло і не статися нічого. Ну, але просто робити з того шоу, що обгоріла черепаха, і позорити мене на весь світ. За дві сутки, що я без сну сиджу тут, мені навіть ніхто чаю не приніс і кусок бутерброда, розумієте?
А ви мали документи на цих тварин?
Я кажу, я мала тільки ветеринарний паспорт, який засвідчував, що я власник, бо в мене там є фамілія і так далі.
Так як всі люди.
І плюс то, що зроблені прививки і зроблена глисто, гельмінтизація, прогонка глистів.
А можна ознайомитись з тими документами зараз?
Не можу, бо в мене все згоріло. Як я зараз можу вам дати? Я вам поясню, я не маю просто дітей. І я переключаюсь, свою любов переключаю суто на тварин. Мені приємно прийти з роботи, коли мене всі, я кажу, на роботі дістануть. Я візьму ту шиншилку, я її глажу.
И приглашаю Ивана. Ему тоже надо сказать. Це у нас жив сорок років пенсіонер воєнний. Він помер, його діти квартиру продали, і ми думали, що це живе, купила цю квартиру. А потім десь років два тому назад у нас було так, що, е, коротше говоря, воніще така була в під'їзді, що неможливо. А вона, оказується, бере собачок, кішок, всяких мишок, крисок, і все, все, все. І цей корм привозить, і там це було захаращено. Вчора люди, як прийшли, почали дивитися, то це було уже щось страшне діло.
Я розумію, що ви з першого дня, коли я заїхала сюди, мене
Страшне діло.
Брехня, це п'ята колона, дівчата, можна сказати.
зненавиділи. Зненавиділи.
Сама натуральна п'ята колона, котрій нічого не подобається.
Ти со своей пятой колонной можешь идти туда.
Не со своєї, ти со
Але для чого, для чого ви
Вот,
своєї, ти туди йди.
це? На
вот еще.
Ти собі йди.
чого, чому, чому ви наводите на мене наклепи? Чому ви ходите по Франківську
Мы не наклеп.
Ти за руку
і людям
Попитай,
бачила?
розказуєте?
Кого питай?
что?
Ну,
Мене треба питати.
Что у нее звери были? Так вчера вот э, то, что подохли, не
я ж, я ж не...
Що там подохло?
видно было. А те, что осталось, мертвая эта черепаха, коты, котик, собаки.
Ви не розумієте, що вони задихнулися? Це ж я їх...
Собаки задихнули?
Задихнулись, правильно.
Да.
А чого ж вони можуть... Так, тобі сказала жінка з другого під'їзду, як можна тримати таких звірів в, в, в
А я що, підпалила хату? Замикання, розумієте, було.
Звірів.
під'їзді, під'їзді, їм дихати, це освенцим ти зробила для тих звірів.
Які асвенцем я могла
Які свинцем?
Ну, та ті, що Ну, тваринки, які
зробити?
Хто був там?
померли.
Хто бачив?
От жінка купила, от жінка
Соня. Соня.
Свідків.
купила, от візьмемо, наприклад, жінка собі купила пару,
Да, ради, ради бога, не надо. Чё бы мычала, а твое молчала.
О, ой, ой, ой.
Иди, сто грамм выпьешь и будешь в норме.
пару хом'яків купила, розвелися в неї хом'яки, то давайте ми її виженемо, тому що в неї хом'яки.
Співчуття не п'ю. Давно, вже забула, як називається.
Ну, слава тебе, Господи.
Харчуються.
Мы, мы тебя предупреждали, что ты потом куда-то их отвозила. Что это ж вонище такая от этих твоих тваринок.
Тварина пісяє і какає.
Кому? На третьому поверсі?
Це є фізіологічний процес.
А там, а, а там вчера зашли люди в этом и увидели вот так, что ты там, наверное, по э, годами не убираешь вот это все.
Що зашли?
Наш...
Сколько крови стоило нам ремонт сделать,
Ця жінка в мене за всі
Ну і що?
понимаешь?
роки не була ні разу в хаті, і вона знає, що в мене отака купка.
Скільки крові? Здали гроші, зробили ремонт, все.
В квартирі було дуже багато вже загиблих тварин, більшість з них задихнулась від угарного газу. Це були птахи різні, папуги, шиншили, декілька котів, маленькі собачки і ще якісь маленькі пташенятка, яких одна сусідка забрала декілька штук, тому що вони були в якійсь банці сиділи, ми вже їх так з банку передали. А також вдалося врятувати двох собачок, які схожі на йорків, в дуже поганому стані, за якими не доглядали собаки, абсолютно в запущеному стані, з колтунами, з блохами, потім нігті повністю повростали в лапки. І просто в цілому поганий стан. Це собаки, які не можуть їсти. Всі тварини зберігалися абсолютно без дотримання будь-яких умов. Це були на купі якісь клітки, потім якісь банки.
Веземо вас на екзамен.
Дивіться, яка в неї температура. У неї дуже температура.
Яка температура?
сорок шість.
На, на коліс.
Оцей кіт себе взагалі нормально почуває, але крім того, що, що все. Крім того, що теж щось трошки храпає, бо вчора бігало, бавилося з травою, я трошки пускала.
Малече, все, не бійся.
Поки що з тим все, спокій.
Вони майже не рухаються, майже не їдять, окрім цього меншого. Менше себе краще почуває, але сьогодні гірше. А, вчора вони потрапили до мене в дуже такому важкому стані. Вони були настільки перелякані, що навіть не злякалися води вже потім, коли я їх купала.
Колемо. Я їй колю зараз глюконат кальцію обов'язково. Я колю антибіотика, тому я зараз колю наліну, щоб температуру зняти, колемо їй імуностимулятори. Оце ми її поколимо. Но завтра її обов'язково треба привезти, показати ще. Е, Тепер вона повинна, там, де вона живе, е, свіже повітря.
В неї температура сорок і шість. Це буває такі рінотрахеїти, вірусна котяча хвороба. Це, це може ще й до того всього, і отой, що вона дихала тими газами. Все, воно також, знаєте, подразнює дихальні шляхи. Но температура дуже висока. Температура висока буває, коли є вірусні, при вірусних хворобах. У мене таке враження, що воно ще до того вона хворіла, що то не від, знаєте, зразу так від, від цього всього.
Їсть, але це таке саме сьогодні почав.
Ну це таке саме. Ви бачите, от з носка так само в нього тече.
Ваш цей тварини запущені?
Ну, звичайно, що запущені, ну, бо хворенькі вони. Знаєте, інколи приносять гірших. Смердючі, побиті, такі, ну вони простужені. Подивіться, яка вона бідна хворенька, як одна, так друга.
Був в жахливому стані, від нього чути було угар'ям, клочі волосся такі спалівші були зверху. Це треба було все відмивати, відрізати, тому що боліло його щось ззаді, неможливо було його порі-, там почистити повністю. Дуже пригнічений такий був, він ні на що не реагував. Його купали, він навіть не розумів, що ми його купаємо. Він так ляг собі у ванну і все. Нічого. В лікарні казали, що дуже запущена собака і дуже не чесана ніколи в житті, не купана ніколи в житті, не, ногті не підрізані, нічим добрим не кормили, тому що дуже кишечник забитий, що, напевно, якісь кості давали, які не можна цим собакам взагалі, або сухий корм. У них має бути дуже харчування таке, їм навіть не можна свинини. Сказали, що дуже стан запущений, уколи потрібно, зараз йому вкололи сім уколів зранку, і ще вечором потрібно ще раз уколоти його, бо в нього інтоксикація організму на кишечник, щоб він зміг сходити в туалет і щоб він щось їв, бо тому що він нічого не їсть і не п'є. Він жаліє, дочка плакала, він жалів її, сам хоче, щоб його пожаліти. Дуже любить підійти лапкою мене по нозі, щоб його погладити, щоб його потуляти, цьомається, так? Їстоньки так хоче ніби, але щось не може, просить, от скакає, просить. Він дуже хороший, він мене нікого не обіжає, спав собі. Такий чемний хлопчик, дуже, характер в нього дуже хороший.
То ви його взяли на перетримку, але ще хоч, щоб, щоб господаря.
Тільки на перетримку. Я не можу, не можу його брати, тому що в мене коти, і кітка дуже агресивна просто.